Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб пройти отакий, знаєш, шлях еволюції, Evolution Tycoon. В принципі, звучить воно супер-супер цікаво. Я не знаю навіть, що тут можна очікувати, проте, ну, в принципі, я готовий уже дивитися. У мене тут є на рахунку 180 поінтів. Я можу отако потрохи. А, ти поняв? Спочатку я такого нуба купив, потім камень. Камінь. Угу. Цікаво, ну, у мене, в принципі, насправді так-то багато грошей. Я не знаю, чого так багато мені накапало, проте є 200 грошей. Суперсько, бем-бем. Можемо тако купити кайло, перші, типу, як інструменти, і перший одяг. І бути уже ким? Печерним пацаном, ти поняв? Можна вогонь купити за 135 баксів. Ну і далі, кстати, пішло прям все тако, ти знаєш, не дешево, геть не дешево. Проте можна купити ось до кам'яні інструменти, і вони, ну, 300 баксів. Я оце думаю, може, просто воно, типу, трошки буде більше давати. Давай, ладно, куплю поки що вогу-вогу. 3 бакса в секунду воно мені приносить, в принципі, окей. Тут тим часом якраз ось довже є на кам'яні інструменти. І давай глянемо. 4 долара в секунду. Ну, таке відчуття, наче вогонь було, типу, як і профітніше купляти, як за перші бабки. Тому, в принципі, окей, не біда. Маю ще 300. Можу щось купити, ні? Мені треба 500, да? Ага. Хантс. А, hats. Це, типу, щось якісь чи чобітки, чи шляпа, чи що, щось таке. Не пам'ятаю точно. А ну давай то його перепровіримо. А, ні, це вообще, типу, ці намети, поняв? Десь же ж треба жити, є? Є. Тут, до речі, можна якраз таки навіть попрочитати трошки, що цей, що то все значить. Ось, наприклад, clothes робиться там з того-то того-то, щоб вдіватися Роблоксі нам отаким ось нубам, типу. Ну, в принципі, непогано, цікаво, цікаво. Маю на балансі вже майже 1000. І що, до речі, прикольно теж, тут ось добачиш, пишеться, в якій конкретно зараз ти ері. І я бачу, що там воно в пацанів. Ого. <laughs> Тут прям ого. Вони такі. Серйозні, серйозні. Але окей. Basic Hunting, ось до 9 баксів за 2 секунди приносить. Ось якраз таки полювання перше. Перші як інструменти для того, щоб не померти з голоду, да, і, в принципі, мати можливість робити от такий ось до одяг. А, ні, почекай.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Цей одяг, він, типу, з трави робиться, да? Да. А оцей уже ось до Hide Clothes. Це, типу, буде з цей во, з хутра. Я так розумію, в принципі. Окей. Basic Cooking. 10 баксів 2 секунди теж ось. Непогано, непогано. Що пишуть там? Типу, нуби вивчили, як можна готувати м'ясо і for a better diet, типу, для кращого насищення. Це також дозволяє їм готувати всякі різні рослини і, коротше, бла-бла-бла. Ну, понятно. Це, в принципі, не важко догадатися самому. Тому окей, в мене натомість є 2000 знову. Що можна купити? Ходу такого то. А, ну ось хіба що цей. Advanced Hunting є. І, типу, ще якась одежа. Ну, давай ось Hunting, да, прокачаю. 18 баксів за 3 секунди буде падати. Тепер оце в нас був, типу, тільки спис на цьому етапі. Тепер у нас ще й лук появився. Ми взагалі тепер, пацани, чітко прям такі сильні і серйозні. Можна піти тепер купити ще й одяг до того всього. Бемц, ось тобі, як я й казав, з хутра. По 6 баксів в секунду. Нормально, нормально. Але ця штука приносить, ну, так само по факту, як і ось оце во. Просто тут воно приносить 18 в 3 секунди, поки ця 6 в 1 секунду. І воно, ну, виходить, що все одне й те саме. В цілому то, то. Саме дешеве, що я ось можу купити, це ось за 3000 basic фурнітури. Типу, така обична, як меблі. Не знаю навіть, що воно там таке може бути. А ну давай подивимося. А, ну так воно прям реально меблями показується. Чи що? І 10 баксів в секунду капає. Непогано. Прям непогано. Мені це подобається. Можливо, треба десь йти якраз таки по цій гілки, бо щось у мене таке відчуття є, що походу там будуть прям толкові прокачки. Я дуже швидко почну заробляти багато грошей. В принципі, то. А, ось, Medieval Era, типу, наступну можна еру відкрити буде, слухай. Звучить досить-досить непогано. І всього 3500, а тут ось треба 5000. Супер думаю. <laughs> Якщо чесно, супер думаю. Проте ладно, давай відкрию еру. Бемц. А, так а це на Махалово. Я купив за три штуки просто, типу, статуетку, вона мені не приносить грошей. Обалдеть. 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 Ладно. Тоді за дві штуки ось докуплю мідні інструменти. 8 баксів в секунду. Ну, ням. Ням, ням. Мабуть, би краще купив би все-таки за 5 тисяч ту штуку. Оце log cabin. Типу, як я так поняв, кладовище для цих, ні? Для деревини. Треба буде перепровірити. Але бабки капають, звісно, поки що дуже повільно. Прям жесть. Я хочу швидше. А воно якось не виходить швидше. Поняв? Я хочу ось до назбирати 5 тисяч. Я щось думаю, що там все-таки отут оця штука буде приносити прям капець бабла. Так як меблі приносять 10 в секунду, це ж, в принципі, обалдеть, ні? По відчуттям, наче да, ну пішли провіримо. Бемц. 15 в секунду. Ну, так це ж краще, ніж 8 в секунду, правильно? Так що, виходить, я трошечки Провтикався, провтикався. Ну, вже ладно, що ж поробиш, в принципі. Має от така Medieval Age, відкрилася зона. І туди теж потрошечки капають грошики. Basic Farming 4000. Якісь культури будемо вивчати, да? Типу, щоб садити їх, вирощувати туди-сюди, обробляти. А ну, бем, да. По 3 бакса в 0,25 секунд, обалдеть, воно приносить. Я б краще реально відкривав би оці штуки, а тільки потім уже переходив в наступну еру. А так я, виходить, собі просто, типу, трошечки заповільнив оцю еволюцію. Ну ладно, в наступний раз буду, ну, не буду більше такого робити. Як ми вже розібралися, це не особо трошки приносить цей грошей. І нам я ось до відкрив економіку. 20 баксів в секунду. За 3700. В принципі, обалдеть. Обалдеть. Basic Weapon, Bronze Tools, Horse Riding 7000. Ну, поки що не знаю, поки що прям не знаю по поводу horse riding. Але там, в принципі, теж воно все таке не дешеве, по 9 тисяч, по 10 тисяч. Мені саме ближче поки що, що можна такого купити, то це якраз таки оці цих коняк. Давай, мабуть, це і зроблю. Може, там буде непогана хоча б гілка. По 14 баксів 0,5 секунд. Да, в принципі, непогано. Це виходить по 28 баксів в секунду. Балдеж, балдеж. Потім можна буде десь туди йти, в оті бронзові всякі штуки, туди-сюди. Там, в принципі, теж непогана така прокачка. Ну і мені, в принципі, по факту до неї саме ближче поки що, щоб недовго там збирати, стояти ці поінти. Але, до речі, диви, один уже лівнув. Ще якийсь новачок он зайшов. Зараз буде теж розбиратися в цьому всьому, як і я. В цей режимчик даже трошечки ще граю, цікаво. Але ладно. Basic Weapons 9 тисяч. А ну, 25 в секунду. Ну нормально, нормально. Перші ці відкрили. Мечі. Поняв. А ще я, походу, поки тут стою, можу випадково підібрати оці поінти, а вони мені не зараховуються в, ну, сюди оце. Bronze Tools 10 тисяч. Угу. Окей. В принципі, в мене вже скільки накапало? 15, майже 16 навіть. Давай, може, я відкривав би вже не бронзові ці, а он до Horse Carriage, наприклад, да? Що це таке? Возик. 20 баксів 0,5 секунд, пацан. Так це обалдеть халява. Це ж вообще жесть. Я зараз прям, ну, прокачка в мене піде тільки так. Дивись, як воно сипеться там все. <laughs> Це ж обалдеть. Нормально, нормально. Пішли бронзові штуки купимо тепер. Бем, що по чому? 16 баксів в секунду. Ну, не сказав би, що це прям обалдеть, тому що в мене отака є штука, яка приносить по 40 баксів в секунду по факту. Але ладно, ладно, все одно краще, ніж нічого, тому окей. Тим більше, що 10 тисяч це не такі прям уже великі гроші, хай би там як. Але тепер мені треба назбирати, по-моєму, мінімум 20, щоб щось купити, да? Да. Animal Farms. 20 тисяч, ну окей. Окей. Це буде не дуже великою проблемою, тому можна вже йти купляти. Що таке воно цікаве, ану?
А, ну да. Шо? 200 баксів 5 секунд. А скільки це тоді в секунду виходить? По баксів там около 30, да? Ну, в цілому, непогано. Окей, пойдет, пойдет. Могло би бути гірше в цілому. Тепер мені треба 22 тисячі, да? Питань нема. Зараз назбираємо. Так, що там далі? Книжки 25, клей і дерев'яні хати 40 тисяч, Gunpowder 22, Iron Tools 22. Тут ось до така, типу, нова одежа, вона 30 тисяч. Угу. Ну, давай тоді gun оця порох. Поняв. 35 баксів в секунду. Нормально. Ще ось трошечки-трошечки і десь буде нова ера. Дуже цікаво, що буде вже там. Там уже будуть такі якісь мушкети, напевно, там такі якісь пістолі, знаєш. Можливо, навіть моря будуть відкриватися. Досить таки цікаво. Досить таки цікаво. Ну, можу оцю штуку купити, давай, 32 бакси в секунду. Да, ось до Age of Discovery. 55 тисяч. Немало. Немало. Але, в принципі, заробимо, не біда. Нікуди нам уже подітися нема. І, по-моєму, мені треба 25 тисяч зараз, да? Да, на книжки. Окей. Щоб все-таки народ був не дурний, да, міг читати, розвиватися, міг писати. Надо прокачати книжки. Let's go. Так, бемц. 50 баксів 1,5 секунди. Ну, нормально, нормально. І зараз тепер у мене стається ондо, ця одяг за 30 тисяч. Потім отут нові доми за 40 тисяч. І тоді вже наступна ера. Хоча по факту я можу назбирати і відкрити зараз еру, ні? І там уже щоб. Але ж ні, почекай, це я відкрию еру, і мені там треба буде все одно щось докупляти, щоб, ну, почало приносити гроші. Так що поки що все-таки не варіант. Поки що все-таки не варіант. Збираємо 30 тисяч на новий одяг. Мемц, є таке діло, let's go. Нова одежа. 45 баксів в секунду. Нормально, ми вже тако. Не голодранці отакі он добігаємо, в чорт пойми чому. А вже в нормальних таких шмоточках. Ще трошки і там уже появиться якісь Гучі, Зари, поняв? <laughs> Там вообще буде мода. Обалдеть яка. Так, хорошо. Збираємо 40 тисяч. Надо покращувати там домики, в яких будемо жити. А то якось не солідно жити оце в таких халабудах. Отакі ось. Поняв? Трошки цей. Ну, наче й нормально, поняв. Не дуже там позорно, але ну пора. Пора переселятися, пора щось тут будувати таке нове. А ну. О, то диви. 200 баксів 2 секунди. Нормально? Нормально. Вообще непогано. Що пишуть? Пишуть, з чого були построєні, пишуть, що це, типу, там, хороше укриття, туди-сюди є. Ну, в принципі, я це і так розумію, тому питань нема. Питань нема. Треба 55 кусків для того, щоб відкрити наступну еру. Age of Discovery, типу як епоха досліджень. Як вона по-правильному там називається, я не пам'ятаю. Проте неважливо, я знаю, що там ми взагалі будемо вже капець які розумні пацани. Вплоть до того, що там появляться перші якісь там засоби комунікації, знаєш, письменництва і так далі. Тому, в принципі, let's go. Перші якісь наукові відкриття, можливо, будуть, поняв? А ну давай. Бемц. Диви. Отакі тобі ось навіть статуеточка. А ну. Ага. Ну тут сказано, типу, про роботи здебільшого, що вони там розвивалися, у них появилася кар'єра, туди-сюди є. В цьому, типу, в цій епохі. Тому, в принципі, ну це окей. Це окей. Але нам треба піти купляти першу штуку. Що воно там купляється, не пам'ятаю. Залізні інструменти. Бемц. 64 бакса в секунду. Непогано. Далі можна ось до, диви, як я й казав, що моря будуть відкриватися, лодки. 35 тисяч. Early Steam Machines, уже якісь механізми, цей 40 тисяч і готовка в печі 30. Непогано. Непогано. Оце, що дійсно трошечки задовбує, то що ти дуже такого бігаєш туди-сюди постійно, якихось телепортів немає. Це прям неприємно, бо і шифта тут теж немає. Але тут прям в принципі небагато що є. А, я можу і теми якісь міняти. Що це взагалі таке? Moderation. Rank admin. Ага, ну понятно. Якась статка є, команди, але в мене немає permission. Ну, понятно. Це, коротше, ця адмінпанель, але так як адмінки в мене немає, тому, в принципі. Купляємо ось таку базова, ну, типу, перші ці машини, поняв? 100 баксів в секунду приносить непогано. Прям досить-досить таки непогано. Що це таке? Console admin credit. Enjoy the admin. 10 робоксів або 45 робоксів. Ні, ну пацан, я не хочу купляти адмінку, мені воно поки що взагалі, типу, не надо. Мене диви, мене 80 тисяч є. Я зараз піду і куплю і лодки, і цей, і пічку. Хоча міг би прокачати до ще машини, проте не хочу. А, ну, лодку купити якось було не дуже то і прям вигідно. <laughs> Лодка чогось не приносить вообще бабла. І пічка теж, ну, 55 баксів, якось не зовсім той прикольно, не зовсім той солідно. Хотілося б, звісно, побільше, побільше бабла. Ну, ням, ням. Ех. Ладно, піду прокачаю, зато машину куплю. Там якийсь Basic Steam машини. І тут усе, я так розумію, це парова, типу, якась машина, поняв? А отут буде вже. А, ну по факту теж парова, просто не така якась дебільна, типу. Ну, не така якась розбита, побита, ржава. В принципі, теж непогано. По 150 баксів в одну секунду це, ну, на дорозі не валяється. Але, в принципі, любі друзі, якщо вам цей відосик сподобався, то ОБОВ'ЯЗКОВО поставте йому вподобайдена. І тоді я зайду сюди ще раз для того, щоб пройти вже еволюцію до кінця. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.